Вже не обійме свого сина мати, бо десятого листопада у бою окупанти обірвали життя захисника з Кривого Рогу Сергія Луціва, солдата п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Траурну панахиду за загиблим провели на Алеї Слави Металургійного району.
Милуй, Господь наш Ісус Христос, божественної своєї благодаті, дару і влади.
У цивільному житті Сергій працював торговим представником, а на початку квітня чоловік вирішив, що не може стояти осторонь, коли у рідній державі йде війна, та пішов воювати на схід країни. Серце мужнього захисника зупинилось під час виконання бойового завдання під Бахмутом, що на Донеччині.
Він дуже світлий був, він неординарний був і хотів все для всіх, щоб було добре. Хотів всіх обняти і обігріти. З ним всі були зустрічі яскраві. Він завжди казав, все має бути, як має бути.
Окрім рідних та близьких, віддати шану герою прийшли знайомі та небайдужі криворіжці. Пані Інна, вчителька доньки Сергія Луціва, згадує, хоча була знайома з чоловіком лише кілька років, проте кожне добре слово та вчинок героя пам'ятатиме завжди.
Це батько, це син, це чоловік, це кум, це товариш і брат з великої букви. Мені випала така нагода познайомитися, і я буду ці хвилини згадувати майже кожного дня, не, не майже, а кожного дня, тому що це дійсно була людина, яка несла енергію, несла радість, несла підтримку.
За мужність та героїзм дружині Сергія Луціва передали нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Проводжали в останню путь героя на колінах.
Слава Україні! Герої не вмирають! Він завжди буде слава!
За заповітом захисника тіло Сергія Луціва після траурної панахиди кремують. У родині військового залишилася дружина та двоє дітей. Співчуття рідним та близьким загиблого висловлює Маріола Акуліч, Сергій Філоненко і весь Перший міський.